Три хвилинки про вічне, анатомія чуда та як зміцнюється віра. Читаємо послання до Римлян, 4 розділ з 19 по 22 вірші. «І не знеміг він у вірі, і не вважав свого тіла за вже омертвіле, бувши майже сторічним, ні утроби Саріної за змертвілу, і не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився в вірі і віддав славу Богові, і був зовсім впевнений, що він має силу і виконати те, що обіцяв. Тому і залічено це йому в праведність». Отже, Авраам повірив Богові, коли почув, що у нього, 75-річного дідугана та вже немолодої Сари, народиться дитинка. Як же Авраам працював зі своїм, наче таким логічним сумнівом? Він більше покладався не на обставини, не на свій життєвий досвід. Мовляв, як мертвіючи старістю тіла може породити дитинку. Так не буває. Авраам очікував чуда Божого, а на те воно і чудо, щоби суперечити звичайним життєвим законам. Чудо – це завжди виняток, тому до чуда не варто підходити зі звичайним поглядом. Чудо на те і чудо, що відбувається неможливо у буденному житті. Елементарна логіка підказує, чудес не буває, а є логіка віри, яка говорить, що для Бога немає нічого неможливого. Авраам, керуючись саме логікою віри, а значить максимальною довірою Богові, не ставить під сумнів обіцянки Творця, а навпаки сильно зміцнився у вірі та ще й славу Богу віддав. Виходить, що сила віри залежить від самої людини. Можна і потрібно зміцнитися і прославити Бога за його надприродні обіцянки і чекати їх виконання в режимі чуда. Людина в цьому плані схожа на шальки терезів. Переважить та, на якій реалізм матеріального життя, чи чаша з сильною вірою всемогутнього Бога. Авраам дійсно потужний приклад, як треба працювати зі своєю вірою. Береш ту слабеньку віру, обліплену сумнівами, і починаєш її поливати аргументами віри, як господиня відроджує домашню квіточку, яка пожовкла за час відпустки і може віддати кінці. Так і Авраам поливає свою поки що слабеньку віру ключовими положеннями про Бога. Сильна віра труїть сумніви, як труїть фермер на своєму городі колорадів. Ось ці ключові тези віри, які кожна людина має повторювати собі разом з Авраамом. Бог є живий і всемогутній, для нього немає нічого неможливого, він створює закони і він спокійно може в них втручатися. І якщо Бог обіцяє, він точно це робить, він дотримується своїх слів. Я маю покладатися не на життєвий досвід чи фізичні закони, а винятково на всемогутнього Бога. Тепер розумієте, чому така сильна віра Аврааму залічена в праведність.